Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні домашні желейні цукерки. Це чудовий десерт, який можна зробити вдома, і він точно сподобається вам і вашим дітям. А яка краса виходить, можна сміло здивувати гостей. Отже, давайте готувати разом. Для основи можна брати будь-який сік. Я взяла апельсиновий та вишневий. Наливаю відміряну кількість собі окремо по дві мисочки. Далі додаю желатин до кожного з кольорів. Даю желатину декілька хвилин набухнути, ну хвилин 10, я думаю, йому буде достатньо. Ось така каша повинна вийти. Далі прогріваю її на плиті до повного розчинення, до градусів 50, я думаю, буде достатньо. Додаю за смаком цукор, ви можете не додавати. Переливаю в зручну ємність, щоб було зручно наливати, та розливаю по формочкам. Далі відправляю все в холодильник і за півгодинки цукерки вже будуть готові. Застигають вони дуже швидко. Потім дістаю цукерки з формочок. Це робиться доволі таки легко і подивіться, яка краса виходить. Не знаю, як вам, але мені дуже подобаються. І, до речі, не тільки мені. Ну і, Друзька, пробуй. Ну як?
Дуже смачно.
Тобі подобається?
Да.
Будеш такі їсти цукерки?
Да.
Ось такі чудові желейні цукерки вийшли. Вони не тільки дуже гарно виглядають на столі, але й неймовірно смачні. А ще вони мають свій особливий шарм і навіть корисні. Сподіваюся, вам сподобаються. Не забувайте поділитися своїми враженнями в коментарях. І, звичайно, підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі!